Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні ми поговоримо про бабусині петлі і про класичні петлі. Ось у мене зв'язано два зразки. Це бабусині петлі, це класичні петлі. Особливої різниці, як ви бачите, не видно. Будемо розбиратися, в чому все ж таки різниця. Я взагалі завжди в'яжу бабусиними петлями, мені так зручніше, мене так навчили. Ну, стикнулася з такими речами, де вже потрібні нам і класичні петлі. Ну що, розбираємось, так? Наша петелечка має дві дужечки. Ліву, чому ліву? Бо вона у нас знаходиться в нас по ліву руку, і праву, бо вона знаходиться в нас по праву руку. Або ще в бабусиному способі в'язання в нас права дужечка, вона задня, бо вона ось ззаду спиці знаходиться, а ліва дужечка спереду. Тому як кому зручніше називати ліва, права або задня, передня. І як ми в'яжемо лицьові петлі в бабусиному способі в'язання, бабусині петлі. Ми заводимо спицю за задню стіночку, за праву, захватуємо її і пров'язуємо. Заводимо за задню, захватуємо і пров'язуємо. Захватуємо і пров'язуємо. Мені так набагато швидше в'яжеться, якщо це бабусині. Ну, тому що я все время їми в'язала. Ну, взагалі, в класичному вони так само в'яжуться, тільки зараз подивимося, як воно там і по-іншому, бо вже розпустила. Так, і виворітні петлі. Кромочну ми знімаємо. Виворітні, дивіться, на виворітних бабусиних петлях в нас тепер права дужечка спереду, а ліва позаду спиці. Ми заводимо спицю і захватуємо нитку знизу. Ниточка йде в нас знизу нашої спиці. Заводимо, За праву дужечку, ниточка робоча знизу, підхватили і пров'язали. Завели за праву дужечку, ниточка робоча знизу, підхопили, протягнули. Класичні, звісно, краще бабусиними в'язати. Легше воно так в'яжеться, коли бабусиними. Ну, може, це для мене легше, а хто привик, може, класичними, тому класичними легше. Так, ось наш зразочок бабусиними петлями. Тепер дивимося, як в класичному. Ось класичні петлі в нас. Класичні виворітні. Дивіться, розположено так, як і в бабусиних. Права дужечка зверху, спереду, а ліва дужечка позаду. Але ми заводимо спицю, і тепер в нас не так, як в бабусиних з-під низу, так, як ми робили, а ниточка йде зверху спиці. Отак ви обкручуєте її і протягуєте. Опять давайте подивимося. Заводите спицю, обкручуєте зверху спиці, ниточка в нас іде робоча, зверху. Ось, опять завели, ниточка зверху робоча, підхопи. Мені не дуже зручно, бо я їми взагалі не в'язала. Так, раз, заводите, ниточка зверху спиці і підхоплюєте. Заводите, ниточка зверху і підхоплюєте. Ось так в'яжуться класичні виворітні петлі.
І тепер дивіться, лицьові петлі. В чому, опять же ж, різниця? Різниця в тому, як в нас розположено наші дужечки. Опять в нас в класичному способі в нас права дужечка, вона попереду спиці, а ліва стала позаду, бачите? Не так, як в бабусиному. І що ми робимо? Пров'язуємо, треба не ось сюди, як ми в бабусиному робили, а ось з цієї сторони ви заводите спицю, ну, а підхватуєте так, як і в бабусиному. Різниця в тому, як розположена в нас дужечка права наша. От і в цьому вся різниця лицьової класичної петлі. А це розположення дає виворітна петля, як ми її пров'язуємо. А так, лицьова петля, що в класичному, що в бабусиному способі, вона пров'язується однаково. Тільки, я ж кажу, різниця в тому, як розположена дужечка. Ось так. Якщо моє відео стало вам у нагоді, поставте, будь ласка, лайки або вподобайки, як кому більше подобається. Мені буде приємно, що я чимось змогла вам допомогти. До нових зустрічей!